Шановне панство, всім привіт! Сьогодні до мене пригнали ось таку машинку. Це Opel Zafira A. Машину пригнали аж із Полтави. З машиною є певні проблеми по електроніці. Вона вже була у різних майстрів. І у газовщиків була, і у електриків була. І проблема по машині наступна. Значить, заводимо машину, вона троїть, допоки не, не переключиться на газ. На газу я спробував проїхатися на ній на першій швидкості. От зараз вона переключилася, начебто нормально працює, але на газу, ні, на газу наче крутить. Але якось вона на першій передачі на газу теж дергалася. Коротше, тут і форсунки мили бензинові, і на газу вона раніше троїла, потім щось зробили, що вона на газу почала нормально їхати. На бензині все одно двоїть, троїть не їде. Тахометр не працює, чек світиться, пропуски по третьому циліндру. Сказали, що немає імпульсів на третю форсунку. Коротше кажучи, приговорили мозги. І оце пригнали до мене машину на заміну мозгів. Мозги завтра приїдуть, буду ставити, міняти. Єдине, що мене тут трохи бентежить, що вона на газу працює, не мало би працювати. Тому що якщо проблема була б в мозгах і був би обрив по форсунці, він мав би бути так само і на газу, але цього немає. Ну, в будь-якому випадку, чекаю, що прийдуть мозги, поставлю, перевірю, і я думаю, що тут можуть бути ще якісь проблеми, може там в газових мозгах, може ще десь. Бо бувало таке, що із-за газових мозгів не було а, імпульсу на бензинові форсунки. Тож, буде ремонт цієї машини. Погнали дивитися, що з цього вийде. Продовжую роботу. Вже наступний день. Вже вам звечоріло, на вулиці темно. Е, значить, забрав я на новій пошті новий блок, приїхав. Зараз буду програмувати. Для цього мені потрібно, мабуть, спочатку вичитати ідентифікатори по блокам, вичитати карпас з рідного блока, для того, щоб далі, нехай буде Astra G, для того, щоб програмувати новий блок. І далі, відповідно, ставити новий блок, з нього так само вичитувати Security код скидати і прив'язувати кодом від автомобіля. Так, перший код у нас є. Тепер рідний блок можна знімати, ставити другий блок і так само читати, програмувати і пробувати заводити. Як бачите, все це роблю абрітусом. Окрім цього, ще хочу зробити заливку актуальної прошивки по ВІН-коду, щоб вона була без всяких там втручань, бо я не знаю, що в блоці було в купленому. І, відповідно, після цього перевіряю, чи буде троїти, чи не буде. Як ви вважаєте, чи вирішить заміна блоку питання, чи ні? От зараз на холодну дивіться. <clears throat> На холодну. Давайте я включу габарити, щоб ви бачили. Заводимо, да? Завели. Машина працює на двох чи на трьох циліндрах, мабуть, на трьох. Говорить чек. І не працює тахометр. До речі, давайте спробуємо глянути діагностику. Давайте глянемо. Саме головне, які у нас є помилки. Є сім помилок. Е, ну, сервісний інтервал то таке, то від коробки. Rich exhaust, е, вихлоп у нас, багатий вихлоп, це не цікаво. Пропуски другий, третій, четвертий циліндр. І brake switch circuit high. Трошки прогрілася, почала, почала ліпше працювати. До речі, щось е, по охолоджуючій рідині лампа світиться. І давайте зараз почистимо помилки, подивимося, що залишилося. Все повидалялося. Але все одно машина троїть. Ну, давайте ще раз я заведу її. Некоректний сигнал від розпредвала. Ну, показує поки що дві помилки. Ну, окей. В будь-якому випадку блок міняю, бо має працювати тахометр, а він не працює. Блок зняв. Як бачите, він мазаний, вскривався. Не знаю, що там всередині, вскривати не буду. Ну, це наліпка, це вже хтось його робив. Тут телефон хазяїна записаний, власника машини. Тут піни начебто всі цілі. Тобто проблема не із-за роз'ємів. Зараз буду ставити цей блок. Код від нього вже є. Не той, що написаний на блоці, але вже є.
Ставлю його, прикручую масу, надіваю фішки. Та, мабуть, повністю його чіпляю, бо той блок точно проблемний. Якщо з цим буде працювати тахометр, то це вже сто відсотків ми цей блок залишаємо. Бо бачите, він, він ще не вскривався, це рідненький. От. Ставлю, програмую, пробую заводити і дивлюся, що вийде у нас. Чи буде троїти, чи ні. До речі, все ж таки очікую від вас коментарі саме зараз. Пишіть, чи буде троїти, робіть ставки, не дивіться до кінця. В кінці, звичайно, що ви і так узнаєте. Тож рухаємося. Так, блок вже поставив на машину, запрограмував. Вже не показував, як то робиться, бо і так повне відео цих. Процедура одна і та сама. Давайте дивитися, почистив помилки. Але все одно помилка яка світиться, я не знаю, може якась конфігурація ще не прописана. Давайте заводити. Так, ну як я і казав, троїння воно залишилося. Троїння залишилося. Але вже працює тахометр. Машина все одно троїть. Так, що у нас по помилкам? Функція не запрограмована іммобілайзер. Давайте видалимо. ді ті сі. Немає зараз помилок. Немає. Ну, давайте ще раз заглушимо, заведемо. Троїть. Машина троїть. Це очікувано і передбачувано. Некоректний сигнал від датчику розпредвалу в історії. Можна спробувати відключити цей датчик і подивитися, що буде без нього. Я вибачаюся, crankshaft сенсор – це датчик коленвала. Це у нас коленвал помилка. Значить, зараз я відключив, щоб перевірити датчик розпредвала, саме розпредвала. До датчика коленвала ще не доліз. У мене з'явилася помилка по А Б С і помилка по двигуну.
Ну, вже працює якось мотор інакше. Троїть, звичайно, все, але якось він зараз при натисканні на акселератор він хоч оберти хоч якось набирає. Ну і бачите, зараз по датчику розпредвала є помилка. І по А Б С давайте глянемо, що у нас тут. Мабуть, теж по... А, ну без кодів, без опису. Ну, то таке. Це А Б С, то поки що не дуже цікаво. Так, зараз я поверну назад датчик розпредвала і знову перевірю, як буде працювати машина. Так, ну ось підключений датчик розпредвала. Машина не газується. Без цього датчика вона газувалася. Зараз взагалі не хоче. Чомусь. Треба лізти до датчика коленвала, мабуть. Підліз, відключив датчик коленвала. Машина завелася не з першого разу. Точніше, не одразу. Вона завелася з першого разу, але там секунд за п'ять. Зараз машина працює, газується, але троїть. Тобто у нас датчик коліна, скоріш за все, під заміну. Але все одно троїння є, це треба лізти, мабуть, додатково ще до форсунок. Тому зараз глушу, хай остиває. Машина була на діагностиці в Полтаві. Сказали, що тут є е, проблема з відсутністю імпульсу на третю форсунку. От зараз бачите, провод на третю форсунку я відключив від газових мозгів і просто напрямую з'єдную. І мотор вже починає ліпше працювати. Від'єдную, починаються проблеми троїння. Зараз працює. Зняв, зняв, троїть. Буду підключати зараз осцилограф і перевіряти сигнали на всі чотири форсунки. Підключив осцилограф, двохканальний він у мене. Пірсі. Значить, дивіться, бачите, є обидва сигнали. Я підключив на першу форсунку і на третю. Значить, першу форсунку я не від'єднував, як є. Третю форсунку я від'єднав. Ось провід на форсунку, бачите? І зараз я причепився до е, проводу, який йде від блоку керування двигуном. Тобто, бачите, сигнал є. Відключаюся, у нас жовтий сигнал нема. Далі, це у нас іде на е, мозги на газові, а це виходить з газових мозгів. Чіпляюся на вихід з газових мозгів, причепився. Знову сигнал є. Тобто в газових мозгах проблеми немає. Вони сигнал назад повертають. Далі що я роблю, дивіться. Я беру сигнал з газових мозгів, подаю на форсунку на третю. Нічого не відбувається, нічого не міняється. Це означає, що третя форсунка у нас не реагує, не робоча вона. Хоча мені сказали, що форсунки мили. Далі дивіться, що відбувається, коли я, я зараз відключу осцилограф і просто від'єднаю сигнал від газової форсунки на першу форсунку. Ну, від газових мозгів на першу форсунку. Дивіться. Машині стало погано, вона заглохла. Це означає, що перша форсунка працює. Зараз я те саме перевірю по другій і по четвертій форсунці. І якщо я побачу, що не працює третя форсунка, хоча мені сказали, що форсунки мили, з форсунками все класно, що вони там грязні були, я не знаю, як їх мили. Може в ультразвуці, може ще якось. Але те, що я зараз бачу, що третя форсунка не працює. Я зараз, звісно, ще там перевірю, як вона підключена чи не підключена, та третя форсунка. Коротше, дивимося далі. Зараз перша працює, третя ні. Підключив осцилограф на другу і на четверту форсунку. Значить, тут теж цікава така історія, дивіться. Я навіть не знаю, як це вам пояснити. Ось осцилограф. Він у нас показує, бачите, плюс-мінус однакові. Де у нас тут? V max один і три вольта, один сімнадцять вольт. Ну, плюс-мінус однакові, да, осцилограми. Але, дивіться, зараз четверта форсунка підключена повністю, да? А друга форсунка, я сиджу тільки на сигнальному кабелі, який йде від е, газових мозгів на форсунку. Сама форсунка відключена. І машина працює зараз по факту не на трьох, бо у нас третій не працює, третя форсунка не працює, а на двох циліндрах. Так ось дивіться, зараз відключено. І ось така картинка. Тепер я підключаю форсунку, замкнув.
Бачите, а сигнал міняється, сигнал стає менше. На цій форсунці йде просадка напруги. І вона теж не працює. І мотор по факту працює тільки на двох форсунках. Я не знаю, що перевіряли на цій машині. Реально не знаю. Але дві форсунки не робочі. Третя просто не реагує. Хоча я опір всіх форсунок перевірив, він однаковий. Там, по-моєму, де чотирнадцять і вісім, п'ятнадцять ом. На всіх форсунках опір однаковий. Але друга і третя форсунки не працюють. Звичайно, можна зараз бавитися з тим, що знімати е, рампу, відкручувати, виймати форсунки, але це роблять мотористи. Я туди просто, ну, не полізу, не хочу я туди лізти. Я не знаю, може там до хруща машину загнати і його хлопці будуть знімати. Я не люблю таким займатися, чесно скажу. Оце вже йдуть мотори. І форсунки плюс зараз треба десь ці шукати, або на розборці, або місцями їх якось міняти, щоб точно поставити діагноз. Але я побачив, що імпульси з газових мозгів приходять на всі чотири форсунки, при цьому дві форсунки, друга і третя, не працюють. Що тут не перевіряли, я не знаю. Якщо підключити газ, мотор перестає троїти, мотор працює рівно. Ну і зараз мотор працює на е, відключеному датчику коленвалу, я думаю, що він піде під заміну. Тому що з ним машина взагалі не газується. От поки що така історія. Що буде далі? Подивимося. Так, поспілкувався я з власником, розказав історію всієї діагностики. Зараз все позбираю, як було. Далі в проводку можна не лізти, бо діагностика показала, що з форсунками є проблеми. З другою, з третьою. Друга просаджує ланцюг по напрузі. Третя форсунка взагалі ніяк не реагує, начебто її немає. Хоча при цьому опір, я ж кажу, я прозвонив по п'ятнадцять ом є на кожній форсунці. чотирнадцять і вісім, п'ятнадцять ом. Опір однаковий. От. І відповідно домовився з власником, що оскільки машина на газу їздить, то я машинку зберу і далі людина поїде е, в одне місце, там, де мило форсунки перевіряли, сказали, що з ними все класно. Хай вони знову перевіряють, я не знаю, як вони їх мили. І друге, е- щойно спілкувався, власник розказав, що е- коли їхав сюди, то якось машина і газ е- використовувала, і бензин використовувала, потім зупинила використовувати. Ну, це вже до газовщиків. Проблеми, які були з мозгами, ми вирішили. Тахометр працює. І, до речі, інформація ще для власника і для глядачів покажу. Тут стоїть датчик, це, мабуть, датчик тиску масла або рівня.
Ось ось фішечка тут така є. Я коли лазив е, знімати фішку з коленвала, зі знятим, е, зі знятою фішкою коленвала машина ліпше працює значно. Коли зняв оцю фішку, це, мабуть, датчик по маслу, то тут стоїть ось така медна перемичка. Перемичка чи що це таке? Щось стоїть. Не знаю, чи це датчик, чи ні, але він вставлявся ось сюди. Тут у нас три отвори. Тут у нас три отвори, але нічого не вставлено. Таке враження, що тут були якісь піни, які виламали. Два проводи, два піни. Тут нічого немає. І тут дірки. Чи може відгнило це, я не знаю. Чи може тут піни були. Коротше, просто заставив перемичку. Власник буде знати, що цей датчик не працює. Мабуть, це датчик рівня тиску масла чи чогось. Так що для інформації. Друже, якщо ти додивився відео до кінця, це означає, що ти будеш знати реальну причину, що було з машиною. Машинку забрали, доїхали до Полтави з відключеним датчиком колінвала. Власник передзвонив, сказав, що машина до цього ніколи так класно не їхала, як з відключеним датчиком. Приїхав в Полтаву, поїхав він одразу, значить, до а, форсуночників, сказав, що ось проговорили дві форсунки, а, перевіряй, щось не так. Там щось форсуночник туди-сюди, психанув, каже, форсунки нормальні. Може бути і моя помилка. Підключив кудись форсунки на е, іншу машину, типа всі форсунки працюють. Каже, у тебе проблема, не приходять імпульси. Хоча у мене імпульси були на осцилографі. Е, другим візитом е, був візит до газовщиків. Значить, показує власник моє відео, там, де по форсункам показує, що третя, друга, третя не працює. І показує ж відео від форсуночника, який каже, що форсунки живі і немає імпульсу на другий, третій циліндр з газових мозгів. І газовщики кажуть, хочеш, ми тобі зараз докажемо, що це не так. Ну просто прям буде пруф. Підключають нові газові мозги, заводять машину, і всі чотири форсунки працюють. Ну, тобто, газовщики просто самі були в шоці від того, що проблема в газових мозгах. Потім вони вскрили газові мозги, подивилися, а там банально два ключі згорівші.
Що я можу з цього сказати? Я можу сказати, що м, діагностика, з того, що я побачив, вона, в принципі, правильно вказує причину на те, на те, що саме не працює, де саме не працює. Але не зовсім е, точно можна визначити причину. Ну, тобто, я, наприклад, я перевірив е, осцилографом, да? Ну, мабуть, осцилограф просто без е, шунтування, без навантаження він не показує там щось е, коректно. Він показує, що сигнал приходить, да? Але форсунки при цьому не працюють. Ну, я перевірив самі форсунки, що ну, ну, не, не працюють саме друга і третя форсунка. От. Я неправильно визначив е, діагноз, бо я приговорив форсунки. А форсуночники, вони сказали, що немає імпульсу, і вони були більш правіші. І дійсно проблема виявилася в тому, що під навантаженням форсунки не працюють. Тому проблема виявилася не в форсунках. В будь-якому випадку, коли власник знову підключив назад е, датчик коленвала, машина знову почала погано працювати. Тому зараз власник шукає новий датчик коленвала. Все. Привіт з майбутнього. Ну, а далі що? Далі ви знаєте все.
Якщо відео сподобалося, то знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям, підписка на канал та очікуйте нові відео. Всім пока-пока!